Вітаю вас! Відео для всіх. Трішечки про економіку. Ну, з розрахунку, що після цього ви станете членами клуба економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорства. Ну, поки ви ще думаєте, ставати чи не ставати, для вас! Ви вже оформили карточку національного кешбека? О, бачу, бачу, бачу. А це, я вам скажу, характерно не тільки для України, а для всіх народів світу. От дивіться, на сьогоднішній момент, от я сказав би так, навіщо ви картоплю куштуєте, вирощуєте, хто вирощує, хто їсть, хто там якісь робить з неї різні делікатеси. Навіщо? Це ж страшне діло! Це ж вам німці прокляті таке! Ви будете здивовані, але дійсно, коли російській, той ще імперії, або в Росії, або в Московії, як хочете, почали впроваджувати, ну, точніше, агітувати, щоб вирощували картоплю, а картопля, як вам відомо, вона ж з Латинської Америки. І вона спочатку з'явилась в Європі. І дійсно так трапилося, що першу картоплю на теренах України почали вирощувати німецькі колоністи. Ну, вони привезли з собою сад, почали вирощувати. Це було бесовське діло, бесовське. А потім дійсно монарша воля була повелена. Народ, та не за що! Що ми цю гадость та потравидно! Була! Було. Тупий до ужаса. Оце є приклад тупості народу. Ні, ну чесне слово, це якраз така закономірність. Люди ніколи не розуміють, коли їм щось роблять добре. Навіть коли влада щось робить, погано! Є! Є! А потім приходить час, я говорю, от на сьогоднішній момент ви можете уявити ваше життя замість картоплі репа. Да ні. Хоча, да, раніше була репа. Ну, репа вона дійсно і по якості, ну і по ряду обставин вона, слово парене репа появилась не випадково, дійсно гадость. Але дійсно, ну, коли не було картоплі, то була репа, ну, або там інші якісь крупи. А потім дійсно впроваджувати тяжко, тяжко. Ну, були навіть бунти, да, коли люди говорять, ой, там, ви нас. Ну просто вони, от знаєте, люди по натурі, вони ж тупенькі всі. Вони щось таке вигадали, що от це вони хочуть нас там потравити. Ой, тому картоплю примушують вирощувати. <laughs> От те саме кешбек. Ну абсолютно, національний кешбек те ж саме. Скільки срача, воні, і погано, і неправильно. І люди добрі, ну що тут неправильно? Ну, по-перше, воно працює. Да, в мене є оформлено, тим паче, ви знаєте, що для того, щоб оформити карточку кешбек, в банк іти не обов'язково. Да, у нас зараз цифровізація дуже шикарна. В Європі такого нема, в США такого нема. Я не жартую. В Китаї таке є. А в Росії таке теж немає. А? <laughs> А в Україні є. Ні, дійсно, Україна на сьогоднішній момент по цим цифровим технологіям, і особливо, ну, на перше місце. І да, на сьогоднішній момент, для того, щоб у вас була ця карточка, достатньо. Ну, якщо у вас немає інтернет-банкінгу, ви зрадник. Або, точніше, ви якась безглузда людина. Розумієте, я так розумію так, якщо це злочинець, да, для нього, ну, бажано не мати. Ну, так це ж злочинець, ну що, злочинець. Ну, приклад берете злочинця. А всі нормальні люди дійсно мають рахунок банку. Ну, хочете Приват, хочете Моно, хочете Укргазбанк, зараз він назву поміняв, якщо ви не знаєте. Можете Сенсбанк, можете, ну, я говорю, починаю перераховувати. Можете Райффайзен, ну, можете Націонал ДПРІ, це ДНПІ, Уксібанк. Уксібанк — це французький банк. Ну, власник з Франції. Чого так дивуєтесь? Так що да, будь ласка, можете оформити. І, ну, там є невелика різниця в сервісі, в тарифах, ну, ось, ну, чесно говоря, та різниця, ой, другорядна. Але дійсно, на сьогоднішній момент, от ви фактично оформили, все, користуйтесь. Треба вам карточка кешбек, є. І далі все дуже просто. Ви купуєте товари, ну, звичайно, тої торговельної мережі, яка підключена до національного кешбеку, і вам автоматично нараховують гроші, тобто на цю карточку, і можете користуватися. Погано! Погано! Ой, погано! Да-да-да. Тупие, тупие, як оці з картоплею. Те ж саме. Чого тут поганого? Чого? От скажіть, от де та грань тупості українського народу, <laughs> яка має місце? Це дійсно дуже хороша реформа, вона дійсно правильна, треба було зробити її раніше, ну дійсно раніше сказали, що от цифровізація не дозволяла, а оце дійсно запустили. І на сьогоднішній момент, я говорю, от у нас така національна, ну от ця от кешбек, ну, мені здається, вона є тільки в Китаї. Можливо, якісь країни іменно національні, ні, локальні, там, ну, от, різних торговельних мереж, да, це давно існує. А національна, по-моєму, в Китаї тільки. Можливо, просто я детально всі країни світу не аналізував. Але те, що в США нема, це да. <laughs> Нема, нема, нема.
В чому тут суть? Суть наступна. Ну, по-перше, для того, щоб у вас був цей кешбек, треба, щоб ви купували товари виключно по білому. Да, на базарі це нема. Ну, дивіться, у нас на сьогоднішній момент ну, весь основний, от всі великі торговельні мережі підключені до кешбеку. Всі абсолютно. А звичайно, якщо ви купуєте десь якийсь ларьочок на півларьочок, ну, зрозуміло, там цього нема. І тому дійсно основна мета стимулювати вас, щоб ви купували по білому. Тому що ви, купуючи товари по білому в великих торговельних мережах, ви сплачуєте податки. Тому що в нас на сьогоднішній момент великі торговельні мережі, абсолютно всі, не торгують фальсифікати, не торгують контрабанди, сплачують всі податки. Не дивуйтесь. Я розумію, що ви кажете, як? А отак. Розумієте, у нас податки дуже маленькі. І коли дійсно спілкуюся з зарубіжними експертами, показуєш їм, вони говорять, та, отстаньте, чепуха. Нічого не знижувати не треба, у нас податки так скаже. Єдине, що в нас ж тіньова економіка, а там хлопці, ой, а ми так крадемо добре, да. Крадуть добре. Тому дійсно, в деякій мірі оцей національний кешбек – це стимул привчити українців жити по-людськи. Як з картоплею, от те ж саме. Просто я розумію, що огризаються, ой, ми нам краще бандюки, ми хочемо, щоб було в багнюці все, щоб було чим більше крадіїв і так далі. Да, я знаю, але не треба. Крім того, да, зараз старт і відповідно є обмеження по сумі кешу, не більше 3000 за місяць. Ну, більше, якщо, ну ніяк. <laughs> Але теж сума хороша. Потім її збільшить. І збільшить однозначно, і дійсно вона з часом буде там уже 5 тисяч, 10, і 15, все буде. Ну це мається на увазі, ви можете накопити. Якщо ви нічого не купуєте, кеша не, <laughs> бека нема. Або купуєте все нелегально, ну розумієте, яка ситуація? Ви торгуєте, купуєте це все в лівачки, да? Через фопчики, да? Через цих всіх тіньову економіку. А так що ж ви хочете? Ні, так не буває. Купуйте по білому, кеш буде. Тепер виникає запитання, а як витратити? Елементарно. От ви комунальні послуги матюкаєте? Ой, як матюкаєте, заплатіть. Причому дуже легко. Знов таки цифризація такі. Ти-ти-ти-ти-ти. Все. Все! Банки ти не надо, оформляти не надо, документи не надо, нічого. Ну дивіться, говорю, от фактично зробили абсолютно прозору, зрозумілий варіант. Ви купуєте по білому, да, сплачуєте, ну, за вас торговельна мережа сплачує податки. Дійсно, на сьогоднішній момент у нас найбільше податків сплачує великий бізнес. ФОПи, ці всі, які підкрадають, <laughs> платять дуже мало. І як результат це наповнює наш державний бюджет. За рахунок державного бюджету фінансуємо в першу чергу армію. Це раз.
По-друге, ну і по-перше, скажімо так, це привчає вас жити по-людськи. Ну, тому що, ну, чесно говоря, цей гадюшник, а давайте там всі крадуть і ми крадемо, це минуле. Треба рухатись вперед. Зараз я сподіваюся, що у нас дійсно зникнуть і ФОПи, це все крадівництво мелочке. І тоді дійсно ви будете купувати, ну, в торговельних мережах кругом буде кешбек. І дійсно цей кешбек можна буде використовувати, ну, в даному випадку на оплату комунальних послуг. Там не тільки комунальні послуги, можна донатити, якщо дуже хочете. Можете купити державні облігації, можете придбати, там ще є якби українські товари патріотичного характеру. Українські фільми, українські книжки, театральні, ну логічно абсолютно. Але от комунальні послуги мені, ну, з моєї точки найбільш оптимальні. Ну, от прийшли тарифи тільки, хлоп-хлоп і за кеш заплатили. Фу, обалдеть, правда? Причому воно працює, ну дуже-дуже просте. Не треба ніяких, ну от, говорю, що ой, в мене платіжка велика, за кеш заплатив. Да, да, працює, <laughs> працює. І ще раз говорю, що це дійсно, то це, ну, те, що зробила влада корисно. Я дійсно це підтримую. І вважаю, що це треба робити. Я вважаю, що це з часом дійсно буде як з картоплею. <laughs> Пройде час. Ну, хотів грубо сказати, я скажімо так, уйдемо в небитіє, оце все. Це ну, така спільнота, яка постійно любить кричати про зраду, про крадію, а самі крадуть. От відійде в небитіє. Дійсно, підросте нове покоління, яке, ну, буде розуміти, не то, що воно, ну, сказати, як, ну, національний кешбек завжди був. І їм навіть в голову не збреде, а нащо? Нащо оце з якими-то шахраями мати діло, якісь там афери? Все. Я говорю, що підросте покоління, яке взагалі, ви їм ніколи не поясните, що таке лівачок, що таке фопчик, що таке грошики поділили, що таке грязні грошики, що таке вкрали, що таке контрабасик, що таке фальсифікатик. Не поясните, ні. Скажете, що це таке? А нащо? Говорить, нащо ви купували контрабас, якщо ви знали, що це контрабас? Ви ж кричали, що ви ж патріота! Ну да, патріота, номер зотник. Ото така ситуація. Ні, дійсно, з часом звикнуть, і, я говорю, і суми збільшаться, і кешбек буде працювати ідеально. Мало того, він дійсно, ну, як ви самі розумієте, орієнтований в першу чергу на українські товари. На імпортні він не розповсюджує, <laughs> на українські. І тому, да, дійсно, він стимулює українських виробників. Ну, по великому рахунку так і треба. А кого стимулювати? Говорить, ой, нічого не робить, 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 робить. Три діла, що мерзота оця! Мерзота!
Замість того, щоб мовчать, гавкає! А деякі нерозумні українці, давай так і скажемо, підтримують цю мерзоту. Невже ви такі дурні, що не розумієте, що це дійсно корисна, хороша річ? А, ні, да, вам зраду, вам шиють. Ну, з картоплею, з картоплею. Ну все. Дякую вам за увагу. І якщо немає кешбека, заведіть. Воно ж, як сказати, карман не тягне. І з іншої сторони, ну, як варіант, ну, я говорю, що можна от комунальні платежі, з моєї точки зору, ну, це найбільш простіше. Ні, там є цілий перелік, куди можна платити, ну, з моєї точки це саме простіше. Ну, можливо, є якісь другі там вподобання. Будь ласка. Але ще раз говорю, ваші діти, ваші онуки не зрозуміють вас і вашу цю таку бажання, щоб шахраювати, що-небудь красти, що-небудь обманювати <laughs> і купувати неякісний товар, потім говорить, ну так, так, а що ж ти хотів, рідненький? Що ж ти хотів, рідненький? Купуй по-білому. І буде все добре. Все! Дякую за увагу. І до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.